Привіт! Хочу поділитися з вами неймовірними кейсами партнерів нашої платформи. А я працюю на платформі Galiant Pro. Зайшла до нашого чату звітів платформи. Подивіться, будь ласка, тут дев'ятсот п'ятдесят учасників, тобто люди є, люди працюють. І ось наші скріншоти, партнери поділилися. Звісно, це не всі. Ось людина пише чотириста двадцять п'ять гривень за день заробила, а за місяць одинадцять сто п'ятдесят. Це ще місяць не закінчився. І далі пішли скріншотики. Дивіться, вісь-, понад вісімсот, шістсот, шістсот, шістсот з гаком за місяць дві дев'ятсот, клас, чотириста двадцять п'ять, чотириста тридцять, ну це просто супер, дві дев'ятсот. Всі кошти вам ідуть, чотириста двадцять п'ять, ні з ким не потрібно ділитись, відсотки не треба платити, чотириста п'ятдесят. Вон, дивіться, чотириста двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот гривень, дві вісімсот сорок, дві триста сорок, ну це просто круто. тисяча сто п'ять, а ось дивіться, який крутий відгук партнера. Не встигаю скидати. Вчора за день одинадцять тисяч п'ятсот тридцять шість за один день. Вау! І це так само ви можете заробляти. І саме зараз можна придбати доступ до якогось курсу чи до рівня із знижкою у п'ятнадцять відсотків до річниці існування нашої платформи. Поспішайте, адже акція триває до кінця цього тижня, до кінця місяця, тобто по тридцяте червня. Пишіть мені у приват, я вам радо відповім і проконсультую, як працювати на нашій платформі і заробляти.